Поезія, музика й щирі емоції. В Коломиї у арт-просторі «Зодіак» у межах заходів до Дня міста відбулася презентація дебютної поетичної збірки Лесі Тинкалюк «Я подарую світові любов». У програмі виступи музикантів, читання віршів і спілкування з авторкою. Вечір мав і благодійну мету. Під час події збирали кошти для військових.
Презентацію книги «Я подарую світові любов» провели в Народному домі в арт-просторі «Зодіак». У залі зібрались поціновувачі поезії, місцеві музиканти, читці, а також гості з Коломиї та околиць. Атмосферу доповнила жива музика. Перед початком вечора авторка книги Леся Тинкалюк охоче поділилася, чому вирішила написати цю збірку та про що у ній йдеться.
Цю книгу я написала насправді в період війни повномасштабної. Це було для мене нелегко, тому що кожен з нас зараз переживає важливі події. Ця книга написана з любов'ю і трепетом насамперед до самого життя, а також до самої людини звернення. І також тут багато слів про Бога, тому що насправді це Господь наділив мене такою творчістю. І от я написала на своїй обкладинці кни- книги, що любов варта всього. Любов важлива сьогодні, завтра і завжди, тому що все починається з любові.
Авторка додає, що за появу збірки «Я подарую світові любов» найбільше вдячна своїм рідним та близьким, які завжди підтримували та вірили в неї.
Насамперед я хотіла подякувати своїм близьким людям, це мамі, татові, сестричкам за те, що вони змогли повірити в мене, дали мені можливість відчувати це життя по-справжньому, наділили мене любов'ю до навколишнього світу, до батьківщини. І цим самим я хочу ще подякувати своєму чоловікові за те, що він завжди мене підтримує, вірить в мене і завжди каже, що я найкраща. Тому я думаю, що без них я б це не зробила сама, тому що завжди людині кожній потрібна підтримка, так як співає Тіна Кароль, <laughs> людині потрібна людина.
Організаторкою та ведучою творчого вечора стала Мар'яна Марук. Вона розповідає, що для неї особливо цінно допомагати молодим талантам та проводити сьогоднішній вечір.
Леся до мене підійшла з таким питанням, чи можу допомогти їй організувати такий захід. І, звісно, що я погодилася, адже люблю підтримувати молодих, юних і творчих людей, розвивати. А сьогодні так склалося ще, що з'їхалися і такі теж молоді люди, які зацікавлені у творчості. Я думаю, що кожен вірш Лесі написаний не просто так, а з любов'ю, з відчуттям і з Божою допомогою, як вона каже. І тому це великий дар сьогодні презентувати книгу її і бути її не тільки помічницею, а й наставником в такий час. Тому я безмежно вдячна, що саме вона Звернулася. Ну і працівники Народного дому, арт-простір «Зодіак» з радістю нас прийняли сьогодні, плюс захід буде благодійний.
Мар'яна Марук додає, що сьогодні у програмі вечора гостей очікує не тільки презентація книги.
В програмі нас очікує не тільки читання віршів Лесі Тинкалюк, а також буде вокалістка Вероніка Залеська, саксофоніст Роман Лукенчук, а також співак Василь Багняк, який буде навіть співати е, пісні, поставлені на вірші, ну, з віршів Лесі Тинкалюк, тому буде цікаво. Ну і читати будуть певні поезії саме з цієї книги.
Одним із запрошених гостей став саксофоніст Роман Луканчук. Його місія на сьогоднішньому заході – прикрасити його звучанням музики. Додає також, що з Лесею Тинкалюк знайомий вже давно, і сьогодні для нього за честь бути присутнім на презентації.
Взагалі, сьогодні мене запросила Мар'яна на ось цей захід, а Лесі твори знаю вже давно. Ми разом брали участь в заходах Матеївецької громади, коли збирали кошти на Зе Се У, і я, власне, в Лесіному виконанні чув її поезію, то це надзвичайно глибоко, проникливо і пробирало аж до сліз. Тому, почувши можливість е, брати участь вже у презентації її книги, по-перше, я дуже радий за Лесю, і для мене насправді це за честь. І приємно, ось Лесі творчих успіхів надалі.
Сама ж авторка розповідає, збірка поезії «Я подарую світові любов» – її перша книга, але на цьому вона зупинятись не планує і охоче ділиться майбутніми творчими планами. Каже, наступну книгу можна очікувати вже за півроку.
Я б хотіла ще поділитися своєю історією про кохання, також написати книгу. Також вже маю написаних понад, ще понад сто вірш, віршів, які б хотіла висвітлити в наступній своїй книзі через, можливо, півроку.
Під час заходу гості мали можливість поспілкуватись з авторкою та придбати книгу. У результаті благодійної частини заходу вдалося зібрати чотири тисячі п'ятсот гривень. Їх уже передали на підтримку сто першої окремої бригади територіальної оборони на придбання пікапа для військових.